Добрий день, малята! Тема сьогоднішнього заняття – число та цифра 3. Трикутник. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно.
Зараз на картинці ви бачите цифри 1, 2, 3, а під ними фрукти. Нам потрібно поставити фрукти навпроти відповідної цифри. Кількість фруктів потрібно, щоб відповідало цифрі. Давайте разом. Скільки яблук? 3. Тобто яблука повинно, щоб стояли під цифрою 3. Скільки груш? Груша одна. Вона повинна стояти під цифрою 1. Скільки абрикосів? Абрикоса 2. Тому потрібно поставити абрикос під цифру 2. А зараз, дітки, всі фрукти стоять правильно навпроти відповідної цифри. Подивіться, будь ласка, уважно на наступну картинку. Скажіть, будь ласка, скільки ви бачите тварин? 3. Скільки ви бачите будиночків? 2. Кого або чого більше? Тваринок більше. Що потрібно зробити, щоб у кожної тваринки був свій будинок? Правильно, нам потрібно додати ще один будинок. Зараз ви бачите 3 будиночка і 3 тваринки порівну. Тобто для кожної тваринки є свій будинок. А зараз, дітки, подивіться на наступну картинку. Ви бачите 3 картинки. Пірамідка ребус, пірамідка іграшкова для діточок та ялинка. Що спільного між цими картинками? Вони всі нагадують трикутник. Сторони 3, три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник, що за диво, перетвориться сміливо. То дитяча пірамідка, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина, в шлюпці нашій він вітрило. Давайте пригадаємо, скільки кутів у трикутника?
3. 1, 2, 3. Скільки сторін у трикутника? 1, 2, 3. Три сторони. У трикутника три кути та три сторони. Що ми можемо зробити з трикутника? Давайте подумаємо. Ми можемо зробити метелика, ялинку, лисичку. А ви придумайте що-небудь. Ми з вами повторили сьогодні число та цифру 3, а також геометричну фігуру трикутник. Дякую за увагу і до нових зустрічей!